Залужний продовжував роботу в Лондоні, і про нього було не дуже багато новин останнім часом. Але відбулося неочікуване. Колишній головком з'явився знову, але сталася зовсім уже непередбачувана ситуація, яка вразила українців. Ну, до всього дехто звинуватив Залужного і зазначив, що він був проти операцій на Курщині. Буцімто це призведе до несподіваних наслідків. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний здійснив візит до катедрального собору Святого Преображення Господнього Української автокефальної православної церкви в Лондоні. Не забуваючи про традиції та релігію навіть на чужій землі, під час візиту посол зустрівся із деканом протопресвітером Богданом Матвійчуком та духовенством УАПЦ у Великій Британії. Також він поставив свічки за мир під час молитви за Україну. Щиро сердечно бажаємо послу плідної та успішної праці на благо України. Побажали представники УАПЦ у Лондоні. Окрім цього, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вдягнув військову форму для відвідань випуску Королівської військової академії у Сандгерсті, щоб привітати українця, який пройшов там навчання. Про це Залужний повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Привітав випускників Королівської військової академії, серед яких українець Арсен Ковальов. Побажав юнакові успішно завершити навчання у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного і з честю виконувати військовий обов'язок, написав посол у своєму дописі. Посол побажав молодому офіцеру успішно завершити навчання у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та із честю виконувати свій військовий обов'язок. Залужний підкреслив, що молодь, яка свідомо обирає військову кар'єру під час війни, заслуговує на щиру повагу і всебічну підтримку. Ну, до речі, один із підписників Валерія Залужного залишили під цим дописом дуже цікавий коментар. Далі цитую. Цілком можливо, що ви, пане генерале, привітали майбутнього головнокомандувача. Вже після цього посол України у Великій Британії Валерій Залужний зустрівся з послом США Джейн Хартлі для обговорення нових правил і методів ведення війни. Посол подякував США за підтримку України та наголосив на спільних цінностях свободи обох народів. Також говорили про нові правила, форми і методи ведення війни. Під час повномасштабної війни РФ проти України підтримка і всебічна допомога з боку нашого стратегічного партнера США стали вагомою складовою стійкості українців у спротиві рашистам і незворотності демократичного вектору розвитку держави. Про це, а також про нові правила, форми і методи ведення війни говорив із послом США у Великій Британії Джейн Хартлі. Повідомив Залужний у Телеграм. За його словами, наші народи об'єднує усвідомлення цінності свободи і готовності за неї боротися. В особі пані посла США подякував усьому американському народові за непохитну підтримку нашої держави, резюмував посол України Валерій Залужний.
Ну, як ми розуміємо, допомога західних партнерів та США дуже необхідна нашим військовим, тим паче, що ЗСУ наразі ведуть спецоперацію на території Курської області. До речі, сам Залужний був проти проведення подібних наступів на території рашистів, але українські спецслужби та тодішній керівник Східного фронту Хортиця Олександр Сирський підтримували ідею перенести війну на територію РФ. Але тоді ще головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний був проти цього, бо був прихильником наступам в лоб. Про це на своїй сторінці Facebook написала депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла, яка порушила мовчання та вирішила висловитися про спецоперацію, яку проводять ЗСУ в Курській області. Перенесення бойових дій на території РФ вона назвала «Операція реабілітація» або «Хитрий план українського Жукова» і найамбітнішим проєктом головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. За її словами, Залужний відмовлявся навіть працювати у напрямку перенесення війни до РФ. І це попри політичний тиск президента Володимира Зеленського. І з цього приводу сказав наступне. Залужний був прихильником лінійних операцій і, не маючи бойового досвіду, віддавав перевагу традиційним наступам у лоб, що було із перемінним успіхом реалізовано у 22-му році на Херсонщині та зовсім провалилося у 23-му році в Запорізькій області. Сирський, у свою чергу, наполягав на пошуку незахищених місць та стрімких атаках, що запропонував для звільнення Харківської області в 22-му, і навіть піднімалося питання піти далі, щоб убезпечити прикордоння. Але тоді наступали на Херсон, і Залужний був проти витрачання ресурсів деінде, написала Безугла. У своїх публікаціях вона також дописала про те, що харківський контрнаступ 22-го року відбувся завдяки тому, що Сирський на ставці домігся втручання Зеленського, повідомила депутат. Водночас Безугла назвала бездарним наступ Залужного на півдні у 23-му році через суцільний розголос із зазначенням напрямків просування. Тоді як операцію ЗСУ у Курській області РФ депутат охарактеризувала як найбільш неочікуваний напрямок для ворога із забезпеченням інформаційної тиші та задіянням елітних підрозділів замість нових бригад. Пам'ятаєте, коли у 23-му році обрали інформаційну стратегію «Кричимо звідусюди, що йдемо туди»? Тоді не один військовий зізнавався мені, що до останнього сподівався, що це такий відволікаючий маневр, але ж ні, підкреслила Безугла. Далі вона традиційно розкритикувала головкома через планування, підготовку резервів та особистий мікроменеджмент, але визнала зараз його дії вдалими, бо було вибрано найбільш неочікуваний напрямок, залучено елітні підрозділи замість недонавчених мобілізованих нових бригад та забезпечено інформаційну тишу. Безугла заявила, що Сирський після призначення головкомов намагався перетворити десантно-штурмові війська на піхоту. За її словами, елітні війська було обрано для того, щоб у разі невдачі прориву провину поклали саме на командування десантно-штурмових військ, а в разі успіху хвалили Сирського. Окрім того, вона сказала, що цей наступ на Курщину був задуманий як завдання 200 в один кінець, тому його реалізацію називали нереалістичною. Водночас для операції було знято бригаду десантно-штурмових військ, яка стабілізувала оборону Торецька. Зараз її забезпечують, місто контролюють ЗСУ на третину, зауважила політкиня. Недосвідчені нові підрозділи, і про це знають рашисти. Цитата.
Про очевидні та додаткові переваги Курської операції вже зазначалося не раз і доволі детально, як і про ризики. Щодо ризиків самої операції писати я зараз не буду. Їх достатньо. Та для ворога все ще ефективно працює. Туман війни. Хай блукає. Хайпу деяких політиків і журналістів, які роблять селфі в РФ, не підтримую. Зараз маю привід обережно порадіти хоча б за те, що новий головком таки зробив щось не гірше, а краще дійсно краще, підсумувала Безугла. Далі поговоримо з вами і про наступне. Як розповів директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний є унікальним прикладом бойового генерала, який навіть під час війни публікував наукові статті і дослідження. Генерал Залужний писав навіть відкриті статті, аналітичні, наукові, і це не часто такі приклади зустрічаються навіть на Заході, коли діючий генерал, особливо такого рівня. Головнокомандувач Збройних сил пише наукові статті стосовно поглядів на ведення бойових дій. Я знаю, що ці статті стали бестселерами серед західних військових. Дійсно, це важливо. Урахування уроків російсько-української війни, розповів він. При цьому експерт зазначив, що діючий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський більше присутній на позиціях поряд із зоною бойових дій. У той же час Залужний був орієнтований на штабну роботу. Стиль командування різний, бо генерал Сирський більше переміщається постійно у військах, а генерал Залужний більше працював зі штабами. Генерал Сирський більш закритий, не публікується і інтерв'ю дає нечасто, зазначив Михайло Самусь. Ну а ми нагадаємо, що раніше посол України Валерій Залужний здійснив візит до центрального осередку Союзу українців у Великій Британії у Лондоні. Як передає Укрінформ, про це Союз українців у Великій Британії Association of Ukrainians in Great Britain повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Нам було надзвичайно приємно вчора вітати посла України у Великій Британії, генерала Валерія Залужного, у нашому центральному домі та бібліотеці і архіві імені Тараса Шевченка. Йдеться у дописі. У Союзі зауважили, що візит надав дипломату можливість коротко ознайомитися із історією СУБ і колекцією бібліотеки та архіву. Діаспорна організація щиросердно побажала послу Залужному плідної та успішної праці на благо України. А наостанок поговоримо також і про те, що екс-головком поділився ефектним фото на новій посаді, на якому він позує у темно-синьому вишуканому костюмі. Продовжує служити Україні. Перемога України у війні із окупаційною армією РФ залишається головним пріоритетом моєї діяльності і діяльності посольства, підписав світлину Залужний. Українці, які звикли бачити генерала у військовій формі, бурхливо відреагували на новий образ, і здебільшого в коментарях під дописом Залужного можна бачити привітання із новою посадою і побажання успіхів в роботі. Окрім того, користувачі зазначають, що генералові неабияк личить не лише піксель, а й класичний костюм.
Ну і нагадаємо, що екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний 3 липня виїхав до Великої Британії. Також повідомлялося, що невдовзі Валерій Федорович приступить до виконання своїх повноважень посла України. Ну і також після звільнення із посади головнокомандувача Збройних сил України епопея із призначенням Залужного та початком його роботи у посольстві у Лондоні затягнулася майже на півроку. Вдячна вам, глядачі, за те, що ви продивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої думки з приводу тих новин, які я вам розповіла під цим відео. До зустрічі в наступних випусках.